Привіт, мене звуть Вікторія Сендецька. Я закінчила курс S M M-спеціаліста на Genius Space двадцять третій потік. І це мій відеовідгук та результати мого навчання. Я працюю юристом. Раніше моя робота ніяким чином не була пов'язана з S M M, лише вела свою особисту сторінку в Інстаграм та на Фейсбуці. Я прийшла на курс S M M-спеціаліста, щоб, можливо, в майбутньому змінити свою професію. Під час навчання я отримувала замовлення від своїх знайомих як S M M-спеціаліста, тож після закінчення курсу я бачу себе в цій сфері. До проходження курсу мої знання в S M M були на рівні користувача соціальних мереж. Навчання на курсі пройшло досить швидко, але найважчим було знайти час, щоб поєднувати основну роботу та навчання. На курсі найбільше мені сподобалися теми аналіз конкурентів, контент та таргет. Найкращими, як на мене, сп- спікерами виявилася Дарина Прошак, Катерина Махаєва та Кася Оре. Сфера діяльності моя не змінилася, оскільки основну роботу я поки що не покинула, але S M M займає важливу частину мого життя. Як і в будь-якої людини, у мене були сумніви щодо проходження курсу, оскільки не хотілося марно витратити свій час та кошти, але отримані знання були того варті. Майбутнім студентам я б порадила наступне. Якщо ви вже сьогодні задумались про проходження якихось курсів, це означає, що ви готові до змін. А найкраща інвестиція – це інвестиція в себе. Тож уперед!